Стратегічні питання, що стосуються безпеки жителів і підтримки військових, розглянули на засіданні Ради оборони області. Воно відбулося під головуванням начальника ОВА Ігоря Табурця, цього разу за участі керівників територіальних громад. Такі зібрання на рівні області відбуваються регулярно. Скоординувались, потрібні оперативні рішення ухвалили, зауважив очільник регіону. Деталі не для загалу, але робота на чіткі результати. Одним із питань було підвищення рівня безпеки у закладах освіти. Також учасники наради напрацьовували шляхи забезпечення стабільного зв'язку при відключеннях світла в громадах. Українських операторів зобов'язали забезпечити доступність мобільного зв'язку на базових станціях упродовж десяти годин без електроенергії, нагадав Ігор Табурець. Це питання має бути на контролі в розрізі кожної громади.